Я вас вітаю. Вітаю, доброго дня. Доброго дня. Прошу. Я сподіваюся, що з вашим призначенням робота і допомога для наших людей буде ще більш суттєвою. Ми робимо все можливе і неможливе як влада для того, щоб і стримати ворога. Будуємо фортифікаційні споруди, будуємо укріплення щодо об'єктів критичної інфраструктури, евакуюємо наше населення, відбудовуємо ямковий ремонт евакуаційних доріг, їх дуже величезна кількість. Обстановка в області дуже складна і сподіваюся, що наша сьогоднішня зустріч приведе до ще більш плідної комунікації. По-перше, саме головне, раді безпеки тільки ваших людей. Наша мета – допомогти тим людям, які залишаються трошки поодаль від лінії фронту. На лінію фронту ми не зможемо, ми завозимо туди вибірково з безпековою складовою гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, це медикаменти, це питна вода. Але ми не можемо туди завести машину з вугіллям чи машину з пелетами.
Um, for those introductory words and for having us today.
Дуже дякуємо за ваше вітальне слово та за те, що ви сьогодні з нами зустрілися.
And you're right, these are difficult times for the population of Donetsk, uh, but also for the I C R C, particularly after this, tra- after this tragic incident that we had on the twelfth of September.
Наразі ситуація дуже важка як для вас, і для населення в Донецькій області, так і для нашої організації у зв'язку з тим, що трапилося.
The I C R C fundamentally wants to continue the support we've been provided to the population and to your office in the same way going forward. But how we do this, that obviously will have to be looked at after the incident.
А, так, і ми хочемо насамперед запевнити вас у тому, що підтримка з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста, вона продовжиться, але моделі, за якими ми працюємо, вони трохи зміняться. А, так, і ви вже, ви вже знаєте, що ми допомагаємо закладам охорони здоров'я, ми допомагаємо а, закладам щодо водопостачання, але тим не менш, крім того, ми, ми хотіли б допомогти, допомогти в плані підготовки до зими і в плані евакуації окремих закладів з території Донецької області.
Evacuating from places that are no longer safe.